Почалась субота, практично як і кожен ранок. 4 кави, 1 чай. А далі знову в нас, як завжди, все пішло не так. Фільм «Таксі» дивилися. Я думаю, якщо дивилися, то ви мене зрозумієте, тому що це звучало так. Аларм! Забігає в хату, вдягайся, поїхали по дрова. Всі плани коту під хвіст. Навіть ока підвести не дав. Але я, поки там ще заводяться, поки що, поки суть до діло, йду подивитися. Так, тут у нас лежать. Оце ж накладали шуромор вчора, а тут немає ніде. А тут позабирали. Там лежать, тут забрано. Оце, значить, не будемо спішити назад фазанів переводити. Будемо знову тут накладати. Нам порадили так, класти до тих пір, поки не перестануть брати. Що, Петрусь, ти тут біди не наробив? Ні? <laughs> Ні. Всі живі, здорові. Всі живі, здорові. Самки на місці, красавчик на місці, голуби на місці. Уже обзнайомилися, так бачу. Все добре. <laughs> Фазаненя куди. По коням? По коням?
Ні.
Ще ні? О, це нам. Зараз Юра все погрузить. Юра, вперед!
Кидайте ці, я вам буду відбивати.
Не знаю, чого я їхала. Думала, що буду щось допомагати. А воно, виходить, пішла гуляти. <laughs> Але нічого, подихати зранку повітрям посеред дерев. Взагалі клас. А ну, подивимось, що тут бігає. Люди ходять. Взагалі, да, взагалі тут кругом село. Це така місцина, де дуже багато верб. Таких старих, старих, поламаних. Бузини кущі. Дивіться, яка вона місцевість. Хоч би це не заблудитися в соснах. Далеко не піду, тому що зараз будуть гукати вільхи. Це вільха. Верх обрізаний, відрізаний, точніше, верх відрізаний.
Ось так, бачите, яке. А уявіть, як тут влітку. Тут взагалі, напевно, що пройти не можна. Ось яка цікавинка. Це, напевно, ж ось звідси корінь, а туди ось так вигнулась, лягла. Канал невеличкий, і що цікаво, що нібито морозець ще, але протічна водичка біжить. Не замерзло. Дивіться, яка грубина. Я двома руками не достану, щоб обійняти. Давно ми так не їздили, Юра. Правда?
Що?
Добре так, правда?
Ну а що ж, та ти казала мені, чим я в ліс буду їздити? Ну який апарат? А ну, в кого є така жінка, яка їде на ЮМЗі? Кинь газ! Не газуй! Гет! Так, переїхала. Давай назад! Назад! Не вилазь! <laughs> Що?
Все, я тобі привезла, а ти скидай. Скинеш і помагати.
Ну, звісно, допомагати.
Привезли трішки дров. Ну, будемо заготовляти, <laughs> якби починати. От, але основне завдання, скажімо так, бажання і можливість була привезти стовпчики. Планує Юра обору ставити. От, то якраз то стовпчиків і привезли. Так, другий раз Юра з Іванком привіз дрова. Я вже не сідала, чуєш, Юра, але тако думаю, ти мене на юмезі їздити навчив?
То що?
Навчив.
Мене навчив.
Ой, дивись, я як чкурну по лісах, по полях.
Я тобі скажу, на цьому юмезі більше заробляють, як вчителі в школі.
Да?
Звісно. Тікай, Іван, тікай.
На, зніми сарпика, зніми сарпика. Бо я нічого не можу зняти.
Давай зніму. Давай.
Та Петька зараз.
Ай-ай.
Ай, давай, все. Давай, помагай. Помаленьку тільки.
Там було прикольно, костер горів, велика поляна, мама. І багато дров. Я залазив на них.
Да? Так, ну все, допомагаю розгружатися.
Да.
Бо добре стояти, дивитися, як хтось працює.
Базука, базука.
До туди. Пожди, пожди, пожди. Бо зараз
На цю сторону можна цю? Чи туди сунути?
Ти її не скинув. Ну як скинеш, то скинув. Пожди, пожди.
Скину.
Тікай, Іван, тікай! Тікай звідси.